Вони виробляють продукцію, що зігріває. Електричні котли, радіатори та конвектори для опалення, теплові завіси виготовляють на одному з вінницьких заводів. Підприємство більше двадцяти п'яти років спеціалізується на виробництві електрообігріваючих приладів і обладнання для систем. Продукція добре знана не лише в Україні, а й за кордоном.
Основний продукт у нас це конвектора, які сьогодні ми один із головних, ну, практично головний виробник на Україні цього класу. Ми його не тільки використовуємо на внутрішньому ринку, а й на зовнішніх ринках. Він має сьогодні досить конкурентну, ну, таку позицію, тому що ми, наприклад, відправляємо ці конвектора десятками тисяч в Польщу, в Німеччину. Сьогодні працюємо над розширенням географії.
Як в умовах війни працює завод із виготовлення обігрівачів, цікавиться голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Адже ще кілька років тому це підприємство взяло курс на енергонезалежність.
Люди мають роботу, це більше півтисячі працівників, достойна заробітна плата. І саме основне, що на ринку, який вимагає постійно, скажімо, таких рішень, які дозволяють бути конкурентними, це підприємство і на ринку України, і на зовнішніх ринках займає гідне і достойне місце.
Повномасштабна війна стала неабияким випробуванням для заводу на міцність. Одразу постало питання, де брати матеріали для виробів.
Щоб можна було зрозуміти, що таке для нас логістика, ми споживаємо півтори-дві тисячі тонн металу, листового матеріалу, який треба завести. От. Залізниця не працює, відповідно, Східна Україна практично не працює, треба нових постачальників, треба організувати доставку і так далі, і так далі. Ці питання. Китай, який ми споживали частину імпорту з Китаю, Чорноморські порти закрились, питання Балтійського моря, питання вже Гданське і так далі. От це, це питання, з якими ми спіткнулися.
Втім, попри виклики війни, підприємство динамічно розвивається, модернізує виробництво, а ще освоює нові сучасні технології. Але директор підприємства все ж має побоювання, чи буде продукція такою ж затребуваною, як в попередні роки.
Ворог намагається повністю знищити критичну інфраструктуру. В першу чергу це енергозабезпечення. А наші, наша, наш товар, наша продукція якраз орієнтована на споживання електроенергії. І тому як складеться внутрішній ринок в першому півріччі, як він взагалі складеться в цьому році, дуже велике питання. І це наша сьогодні головна біль, і нам треба і організувати роботу, і людям дати роботу, от, і як все це витримати, не так все просто.
Крім того, потребують на підприємстві і нових вправних робочих рук. Кажуть, умови праці хороші.
У нас сьогодні не вистачає людей в інструментальному комплексі. Сьогодні от, відділ забезпечення потрібно укомплектувати двадцять перший цех – це де була лакокраска, де ви бачили, треба укомплектувати. Тобто у нас сьогодні є потреба в людях, і ті, хто бажають працювати, от, вони знаходять тут місце.
Дбають на заводі й про безпеку працівників. У разі повітряних тривог люди спускаються до просторого укриття, облаштованого за всіма вимогами.